Всім доброго дня. Сьогодні розпочинаємо засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та місцевого самоврядування. Е, У нас винесене одне питання на порядок денний про дострокове припинення повноважень депутата міської ради Федотової Олени Зіновіївни. Е, З цього питання нам доповість Гріх Олена Іванівна, будь ласка.
Дякую, Світлана Анатоліївна. До міської ради надійшло звернення від депутатки Городоцької міської ради Федотової Олени Зіновіївни стосовно припинення повноважень депутата міської ради у зв'язку із сімейними обставинами. Тому пропонуємо проект рішення про дострокове припинення повноважень депутата міської ради Федотової Олени Зіновіївни, припинити достроково повноваження депутата і вивести Федотову Олену Зіновіївну зі складу постійної комісії міської ради з питань бюджету та фінансів. Які будуть запитання?
Е, Які будуть запитання? Ну, пропоную підтримати проект рішення. Так? Е, Проголосуємо з цього питання. Хто за те, щоб е, в- підтримати проект рішення про дострокове підтримання повноважень депутата міської ради Федотової Олени Зіновіївни і винести це питання на розгляд е, сесії міської ради? Е, Кордас відсутня. Семенчук за. Собків за.
За.
Ну, більшістю голосів прийнято підтримати проект рішення та винести на розгляд міської ради.
Дякую.